Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні у нас шосте грудня. шосте грудня – це день, який насичений різноманітними історичними подіями, і ми згадуємо сьогодні їх. Зокрема, перше – це День Збройних сил України, з чим я вас і вітаю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, шостого грудня, був прийнятий закон України про Збройні сили України, і, відповідно, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було ухвалено рішення щодо святкування саме шостого грудня Дня Збройних сил України. До речі, також ми пам'ятаємо, що саме в цей день, шостого грудня, відбувся початок такого великого військового походу, першого зимового походу Української армії Української Народної Республіки. І він почався шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і закінчився шостого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року. До речі, одна із бригад, зокрема двадцять восьма окрема механізована бригада, вона названа імені лицарів зимового походу. До, до речі, в цій бригаді маю честь нести капеланське служіння. Тому цей день вдвічі приємний для бійців цієї бригади. Вас я і вітаю, побратими. А і що я хотів би сьогодні сказати? Де червоні лінії, ми зараз до них дійдемо, але перед тим, як побачити проблематику, яку ми будемо озвучувати, я хотів би підняти дуже просте питання, питання для християн. Звучати воно може дуже просто. Бог і Збройні сили. Для деяких, можливо, ця тема трошки несумісна, для деяких категорично несумісна. Ну, а ми спробуємо подивитися, що Біблія говорить на цю тему, і, власне, подивимось потім, ну, на наш світогляд, де є можливі проблеми або прогалини, які нам потрібно заповнити. Отже, Бог і Збройні сили. Ви знаєте, я згадую одну історію із свого капеланського служіння. Це був лютий дві тисячі п'ятнадцятого року, вісімдесят перша бригада, і там була група військових, які сповідували неоязичництво. І у нас відбувся такий діалог. Діалог, ми, здається, щось там тоді копали, траншеї. І під час цієї роботи язичники починають мене, як капелана, так провокувати. Говорять, о, там у нас, у язичників, Бог, він сильний, у нашого Бога є зброя. А що у вашого Бога? От, він слабкий, він там на хресті там помирає, він такий немічний, безпомічний.
І в такому дусі. Ну і, звісно, мені акуратно довелося провести з ними бесіду і розповісти насправді про місію Христа, про те, наскільки він слабкий, про ті дванадцять легіонів ангелів, відповідно, це біля армії біля ста тисяч, які міг би закликати Христос собі на допомогу. Ну і е, я почав пояснювати, починаючи з Старого Заповіту і до Нового, про те, наскільки Бог наш беззахисний, чи наскільки у Бога нашого нема зброї. Отже, коли ми говоримо про Збройні сили в День Збройних сил України, давайте поговоримо про Збройні сили і Бога. І перше, що мені спало на думку, коли я говорив з цими хлопцями, це те, що це ім'я нашого Бога. Ви пам'ятаєте, що Бог наш має певні титули або імена. Одне із них – це Господь Саваот. І ви пам'ятаєте, як Давід пішов проти Голіафа, він сказав, що ти йдеш проти мене там з мечем, з ратищем, з озброєний і так далі. Це перша книга Самуїла сімнадцять сорок п'ять. І там написано так, що «І сказав Давид до филистимлянина, ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота», і пояснює зразу ж своєї промові до цього ворога, Гос-, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив. Тобто Господь Саваот – це ім'я, яке а, можна перекласти українською мовою як Бог воїн або Бог воїнств. Тобто войовничий Бог насправді. Той Бог, в якого ми віруємо. Це важливо знати із Святого Письма. Більше того скажу, Бог не лише має такий титул, він його ще й, ну, функціонально використовує. Тобто Бог воює. Давайте звернемося до книги Повторення закону двадцять три чотири. Це дуже важливий розділ. Я думаю, що багато хто пам'ятає цей розділ, особливо під час війни. Ну, тим більше, хто займається капеланством, тому що цей розділ починається з того, що коли почнеться війна, то збирається військо, збирається народ на, в ополчення, на, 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 на війну, на поле бою. І тут має перший, хто виступити перед військом, це, звісно, священики. От священник має сказати певні слова, дуже важливі. До речі, це дуже важлива істина для нас, тому що а, наше військо має надихати священство, духовні люди, які говорять про дуже важливі речі, які м, допоможуть нам перемогти. А, тим не менше, двадцятий розділ в Второзаконня три чотири читаю. «Слухай, Ізраїлю, ви приступаєте сьогодні до бою проти ваших ворогів. Нехай не зм'якне серце ваше, не бійтеся і не страшіться, і не лякайтеся, бо, важливо, бо Господь Бог ваш, Він той, що йде з вами воювати для вас, з вашими ворогами, щоб спасти вас». Тобто священники мали постійно перед військом розповідати про Бога, що Бог – це є той, хто йде разом з вами. Що робити? Написано воювати для вас або на вашому боці з вашими ворогами. Тобто наш Бог, він воїн, ми можемо згадати ще сорок четвертий псалом з четвертого, можна взяти з третього вірша, там по восьмий. Там говориться, очевидно, що про нашого Христа Господа, про Месію. І дуже цікаві там титули. Да? Тут про престол, престол твій, сьомий вірш, Боже, по вік віку, жезл правоти, жезл царства Твого. Ти полюбив право і зненавидив, правду і зненавидив беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радості більше, ніж спільників твоїх. І в Євреям, до Євреям один дев'ять, це, це місце Святого Письма цитується якраз для того, щоб підкреслити, що ці слова а, стосуються Господа нашого Ісуса Христа. Але декілька віршів вище ми бачимо, що тут написано так. «Ти прекрасніший за синів людських, виливається благодать із уст твоїх, тому благословив тебе Бог навіки. Прив'яжи меч твій до бедра, до бедра твого, сильний славою твоєю і красою твоєю. Натягни лук і встигай, і царюй істини ради, і лагідності, і справедливості, і дивно поведе тебе правиця твоя. Гострі стріли твої сильний, вони в серце ворогам царя, впадуть народи перед тобою». І потім про престіл, то, що ми читали. Тобто, коли описується Христос, він описується з мечем, з луком, стрілами і сильним ратоборцем. Е, ну, ми, я не хочу зараз цю сьогоднішню програму перетворювати на таку якусь велику суцільну проповідь, але тим не менше. Перше, що потрібно відмітити, що наш Господь Бог, а Бог Саваот і сам Ісус Христос, вони в Святому Письмі описуються зі зброєю в руках. Тому нападки неоязичників чи інших людей, які не знають Святого Письма, та й, власне, багатьох християн погляди, які далекі від образа Божого, яке описано в Святому Письмі, воно розбивається об ці вірші Біблії. Другий момент. Давайте згадаємо, якщо ми говоримо сьогодні взагалі про Збройні сили, то відповідно не лише Бог озброєний, він має і свою армію. Ви пам'ятаєте, що ангели також воїнство духовне, воно теж озброєне, і часто воно являється з мечем. Ми пам'ятаємо в Едемському саду, а ангел був, був з мечем, який став на охорону цього Едему. Ми пам'ятаємо, як Валааму явився ангел з мечем, і ми пам'ятаємо видіння Даниїла. Одним словом, і воїнство небесне теж озброєне, теж збройні сили небесні існують. І, відповідно, є проекція і на землі. На землі теж є збройні сили, і вже якщо ми бач-, будемо дивитися в земному фізичному вимірі, ми можемо згадати про Першу таку армію, про яку описується, що це було божо, богоугодна така операція, спецоперація військова. В'їзд здійснив Авраам, ви пам'ятаєте, Буття чотирнадцятий розділ, коли в нього було триста вісімнадцять навчених слуг, які, ну це був батальйон, фактично кількість батальйону, і з цим батальйоном він пішов визволяти свого племінника Лота, і Бог благословив їх боротьбу, з цим батальйоном він переміг п'яти, армії п'яти царів. Це дуже цікава історія. Буття чотирнадцятий розділ, ознайомтеся. А ми пам'ятаємо, що в Ізраїлі було ополчення, починаючи від Мойсея, дуже себе воно сильно проявило під час Ісуса Навіна, потім у період суддів, а, а потім створюється професійна або регулярна армія. І вперше вона була створена Саулом, і досить непогано себе проявила, а потім ми пам'ятаємо, що її розширив, підсилив Давід. Давид, він був таким благословенним і служителем Божим, і е, псалмоспівцем, і пророком, і духовним служителем, і царем-політиком, і військовою людиною одночасно. Вона, ну, люд, Давід – це особистість дуже різнопланова, але у всіх цих напрямках, що у військовому, що в політичному, що в е, духовному, пророчому, е, Дух Божий перебував з ним. Отже, будь-яка сфера може бути благословенна Богом. Головне, щоб в цій сфері проявляти волю Божу, а не е, людську гріховну натуру. Тому е, за часів реформації дуже був великий акцент зроблений, що нема лише е, в церкві святої справи. Будь-яка справа, якою займається людина, це є її місія перед Богом. Будь-яка справа може бути освячена Богом. Що б ти не робив, чи ти священник у церкві, чи ти землероб, чи ти чоботар, чи ти юрист, чи ти військовий, а будь-яка справа може бути благословенна Богом. Так ось, Давид був успішним у цьому, в нього була велика армія. Велика армія. Ми, ми читаємо е, книгу Хронік, перша книга Хронік, е, там написано, що у нього було, е, сімнадцятий розділ Хронік, у нього було е, армія, яка складалась майже з трьохсот тисяч бійців. Якщо бути точними математично, то двісті вісімдесят вісім тисяч. А яким чином вона була створена? двадцять чотири тисячі – це фактично дуже велика укомплектована дивізія. двадцять чотири тисячі бійців з окремими командирами оцих дивізій. Вони кожного місяця мали військове чергування. Тобто дванадцять отаких дивізій по двадцять чотири тисячі щомісяця міняли і перебували на військовому чергуванні протягом, ну скажімо так, full-time, постійного часу. Але коли виявлялася небезпека, тоді вже всі втручалися. Це якби просто, ну, скажімо так, постійно там для, для підтримання обороноздатності. Але коли була війна, то вони всі вступали в бій. До речі, триста тисяч армія, трьохсоттисячна, це досить велика армія. У нас зараз іде війна в Україні, боремося з нашим ворогом.
який окупував частину нашої території. І у нас на е, фактично лінії фронту б'ється десь теж приблизно триста тисяч воїнів, е, скільки було і в Давіда. Але е, порівняти масштаби України і тогочасного Ізраїлю, е, то звісно, що Ізраїль був набагато менший. Тому це досить потужна була армія. Більше того скажу, за часів Соломона, нібито мирного царя, але армія була ще більше розвинутіша і підсиль... розширена і підсилена була додатковими загонами. В нього з'явилися загони великі кінноти, у нього з'явилися вже корпус важкої техніки, це колісниці. Тобто Соломон ще більше розширив збройні сили. Ну і на превеликий жаль, скільки ми ж будемо жити в цьому гріховному світі, армія буде потрібна для того, щоб захищати себе від проявів агресії. Сатана нікуди не зник, це лише пацифістам здається, що він кудись зник, він не зник, і доводиться його зупиняти, тому що він іноді творить дії, інспіровує людей, щоб вони витворяли його побажання, як ми бачимо з московитами. Їх доводиться зупиняти. Ну і, власне, ми е, говоримо про армію, що вона буде існувати, поки, поки існує, ну, ось оця гріховна земля. Але насправді, навіть коли вже буде друге пришестя Ісуса Христа, то ми пам'ятаємо, що Ісус Христос в другому пришесті теж прийде зі зброєю в руках і теж буде е, чинити війну. Ми пам'ятаємо про е, війну Армагеддонську, ми пам'ятаємо про війну проти Гога і Магога. Це все події останнього часу, і там Христос буде озброєний. Якщо ви будете читати уважно дев'ятнадцятий розділ Откровення з одинадцятого по вісімнадцятий вірші, то ви побачите там дуже цікавий опис Ісуса Христа, що він був з, з мечем, в одязі а, заплямований кров'ю, а, і гострий цей меч для того, щоб уражати народи, п'ятнадцятий вірш. І більше того, він був з воїнством небесним, тобто він не один був ратоборцем, з ним вийшли і інші, інші люди, і приймали в цьому участь. І, ну, це дуже цікаве місце з того письма, прогляньте, і Ісая, це третій розділ один шість, це алюзія, це, це перший такий, ну, опис Бога, який топче оце точило кров'яне. І дев'ятнадцятий розділ Откровення – це алюзія саме на Ісаю сорок, шістдесят три, один, шість. Христос вчора, сьогодні і навіки той самий, говорить нам Святе Письмо, Євреям тринадцятий розділ, восьмий вірш. Отже, а Збройні сили – це дуже серйозна тема Біблії. Більше того скажу, якщо ми взагалі говоримо про зброю, яка є основ-, основою або основним інструментом Збройних сил, то, наприклад, слово меч – це одна одиниця зброї, дуже, досить, ну, така розповсюджена саме в, за часів Старого і Нового Заповіту. Ми вже мечами не воюємо.
Але слово меч, основна одиниця зброї, вона згадується в Біблії більше, ніж чотириста разів. Тобто це досить часто, ну, приблизно так, як використовується або згадується, або е, зустрічається слово віра, наприклад. Тобто це досить серйозна тема біблійна, яка, мені здається, ну, вимагає більш глибшого дослідження. Отже, короткий висновок. Коли я спілкувався з цими неоязичниками і розповідав про нашого християнського Бога, біблійного Бога, то, звісно, будемо говорити так, коли вони хизувалися про нібито якусь зброю там у їхніх так званих богів, а після цієї бесіди, якщо можна так образно висловитись, вони були в деякій мірі обезброєні в своїх аргументах, тому що вони дійсно побачили досить широкий матеріал біблійний про те, як Бог е, провиденційно втручається в ход історії людства. Це видно на моделі ізраїльського народу. Але е, життя ізраїльського народу – це, е, ну, не знаю, така показова модель, на яку ми маємо дивитися для того, щоб будувати кожен народ свої стосунки з Богом і мати благословіння для свого народу. Е, коли ми говоримо про Збройні Сили України, ось сьогодні День З С У. Про що ми ще говоримо? Ми говоримо про те, щоб віддавати пошану. Ми вітаємо один одного з цим святом, тим більше для нас це свято дуже важливе і близьке, бо зараз йде в країні війна. І захисники наші під час цієї війни, саме представники Збройних сил України, витримують шалений удар, велике перенавантаження для того, щоб всі в тилу могли далі більш-менш спокійно жити. Чи потрібно воздавати хвалу, чи потрібно воздавати шану бійцям З С У, воїнам? Звісно, Біблія навчає, що потрібно. Якщо ми згадували з вами першу книгу Самуїла, сімнадцятий розділ, або першу царів в перекладі Філарета, то ми пам'ятаємо, що там Давід переміг Голіафа. І от коли Давід переміг Голіафа, то тоді там було написано, що далі у вісімнадцятому розділі народ хвалив, співали пісні Давідові і казали, що Саул переміг тисячі, а Давід десятки тисяч. І це велика похвала була от такому герою, який проявив героїзм на полі бою. І це нормально, це нормальна реакція людей восхваляти, співати, славити, дякувати. Тому робіть це у цей день, і не лише цей день, а протягом а, всіх днів, поки тим більше точиться війна, і навіть якщо вона закінчиться, дай Бог, щоб швидше, завжди потрібно шанувати ветеранів або діючих військових. Це абсолютно нормальна біблійна практика, і в християнських країнах, зокрема в Сполучених Штатах, вона досить потужно практикується в різних странах християнських по-різному. Є навіть такі, не знаю, традиції, там в магазині там, ти зустрічаєш ветерана, в той ж Грузії, наприклад, то ти маєш там прикласти руку до серця, трошки прихилитися і так далі. Тобто це біблійна практика, і ми маємо це робити.
І ще одне слово хочу сказати сьогодні. Вчора було п'яте грудня, День волонтера. І це дуже важлива зв'язка волонтерства з Збройними силами, з захистом, з обороною. Якщо цікаво, то потрібно відмітити, що, наприклад, Давід, він починав з волонтерства. Перше, з чого він починав на полі бою, то легендарний цар Давид, майбутній, будучи ще юнаком, починав з волонтерства, коли в сім'ї Єсея, його батька, було вісім синів, і троє старших з них пішли на фронт воювати. І коли вони воювали на передовій, то батько послав Давида, молодшого сина, як волонтера, навантаживши його різною гуманітарною допомогою, продуктами. І для командування він відніс, мав віднести продукти, і для годування своїх братів, і його, і їх побратимів. І з цим всім, ну, скажімо так, волонтерським вантажем відправився Давид на, на, на поле бою. Але, що саме цікаве, його волонтерство, воно трансформувалося в військову службу. Тому що, будучи волонтером і бачачи, що там відбувається на полі бою, він побачив ту ганьбу, яку чинить ворог через Голіафа, і він залишив свої продукти біля тих, кому, біля кого він мав залишити, а з волонтерства зразу ж зробив крок і перейшов у воїни. І він пішов на цю сутичку з Голіафом і переміг його. До речі, багато знаю волонтерів, які починали з волонтерства, а потім переходили в Збройні Сили України. Тим не менше, це дві потужні, не знаю, два потужних крила, дві руки, які один, одну одну підтримують, це волонтерство і Збройні Сили України. Тому а закликаю всіх свідомих християн і взагалі людей з доброю волею включатися і максимально працювати на нашу перемогу у цей час. Ну і наостанок, дуже цікаво, раз ми заговорили, що сьогодні шосте грудня, і якось попробували прив'язати наші роздуми до цих подій. Потрібно згадати, що шостого грудня була ще дуже неприємна подія. У тисяча двісті сороковому році, саме шостого грудня, був зруйнований Київ. Київ – столиця України. Тоді хан Батий своїм військом монгольським оточив, обложив місто <clears throat> наше, столицю Русі. І ця облога тривала три, три місяці. Але, на, на жаль, шостого грудня Київ був зруйнований. Із п'ятдесяти тисяч населення вирізані, вбиті були всі. Ну, майже всі, ну, принаймні дев'яносто дев'ять відсотків. Е- на превеликий жаль, сорокатисячна армія Батия, яка підійшла до Києва, зустріла опір всього-навсього з трьох тисяч городового полку і менше трьохсот дружинників. Але вони тримали місто, в, оборонялися три місяці, але все ж таки були подолані. Ну і від собі, з п'ятдесят тисяч цивільного населення проти них вийшло сорок тисяч озброєних, озброєного війська. На превеликий жаль, закінчилось так. Але дуже важлива, важливий урок – це і про а, важливість Збройних сил. Ви знаєте, що коли пройшло сто років, сто з чимось років, і в Києві літописи зафіксували, що в Києві проживало десь біля чотирьох тисяч людей. п'ятдесят тисяч було знищено, і лише через сто з чимось років з'явилося біля чотирьох тисяч, чотирьох-п'яти тисяч. І повністю відновилось населення до рівня атаки хана Батия лише через шістсот років. Уявіть собі, шість століть знадобилося Києву, щоб відновити знову населення кількістю п'ятдесят тисяч, яке було до монгольської навали. Це говорить про дуже важливе значення. Збройні сили відіграють важливу роль в забезпеченні нормальної життєдіяльності будь-якого народу, будь-якої території, міста. На превеликий жаль, багато тоді ще наших фортець руських українських пали під монголо-татарським іго, навалою. І вже коли, здолавши спротив України, а монголи змогли вже йти далі в Європу. Ну, власне, сьогодні історія, історія повторюється. І, на превеликий жаль, я бачу, що не досить до кінця розуміють деякі наші друзі. Багато розуміють, дуже багато розуміють, їм вдячність, але політики, зокрема, не досить не мають таку стійку пам'ять. І ми розуміємо, якщо ми не будемо мати гарних успіхів на нашому полі бою, в тому числі завдяки підтримки Заходу, то монголи сучасні московити будуть біля кордонів уже Європи. Ну і ну, ви пам'ятаєте, що хто не кормить свою армію, то і скоро буде кормити чужу армію. Це, до речі, сказав Наполеон Бонапарт. Він знав, про що він говорить. Він сам був завойовником. І він сам і говорить, хто свою армію не кормить, то буде кормити чужу. І його армію французьку кормили багато народів, які не подбали, подбали про те, щоб мати свою армію. Ну і, власне, тепер про червоні лінії, до яких ми дійшли вже на останок. А де ж вони, ці лінії? Ми не можемо як християни, розділяти земне, земний і небесний світ, нібито це два світи, які взагалі не перетинаються в часі і просторі. Це дуже велика помилка. І я думаю, що цю помилку дуже багато християн сповідують, ще до сих пір продовжують сповідувати в Україні та й в багатьох країнах світу. Насправді це не так. Ми знаємо, що ми маємо захищати землю, яку Бог нам дає. І якщо ми знову ж таки читаємо історію ізраїльського народу, то ми постійно бачимо, що Бог їм дає обіцянку, обітницю. Я вам даю землю обіцяну, обітовану. І ви війдете в ту землю. І, і, і потім він постійно говорить про цю землю, Бог дає такий акцент, наголошує, що це цінність. Я вам її даю, але вона є цінністю, ця земля, на якій ви живете. В тому числі оця географічна земля в земних умовах звичайних, це є цінністю. Ми дуже багато разів читаємо це на сторінках Біблії. І розуміючи цю цінність, звісно, народ Божий, він воював за свою землю. І нам теж потрібно пам'ятати про це, що віра наша, вона проявляється в тому, в тому числі і в тому, що ми захищаємо і б'ємося за землю, яку Бог дарував нам. <clears throat> Ми не можемо йти в небеса з нашою вірою, проходячи попри земні якісь проблеми <clears throat> і не вирішуючи ці проблеми, які, з якими ми стикаємось тут на землі. Тому наостанок місце Святого Письма дуже промовисто. Я думаю, що тут без коментарів. Євреям одинадцятий розділ тридцять два тридцять чотири. Написано так. «Не вистачить мені, каже апостол, часу, щоб розповісти про Гедеона воїн, Варака воїн, Самсона воїн, Ієфая воїн, про Давида, Самуїла та інших пророків, які вірою, що робили? Перемагали царства. Воювали з ворогами, перемагали царства. Творили правду, правду говорили, одержували обітниці, затуляли пащі левів, гасили силу вогню і уникали вістря меча, тобто були вправні на, у військових змаганнях, уникали вістря меча, зміцнювалися від немічі. Ми дуже стомлюємося вже від, від, від війни постомлювалися. Зміцнювалися від немочі, були сильні на війні люди, які мали віру в Бога, віру Божу, віру біблійну, були сильні на війні, проганяли полки чужинців, написано далі. Ось оце все говорить про те, що прояв нашої віри в небесного Бога має відображатися і в наших діях в цих земних умовах. Тому віра і Збройні сили, вони дуже тісно пов'язані. Ось ця основна думка, яку я хотів сьогодні донести. Тому з, з, з Днем всіх Збройних сил України вітаю. Хай Бог благословить Україну. До нових зустрічей, друзі.